Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні вам хочу показати сорти зарубіжної селекції, які живуть у мене в моїй колекції вже протягом року. Я хотіла сьогодні зібрати всі свої сорти зарубіжної селекції, але, на жаль, на моєму столі вони всі не вмістились. Тому я взяла найбільші, найпростіші, які протягом року я вже вам показувала, ви вже їх бачили, і ще раз зараз вас із ними ознайомлю. Хто дивиться мій канал, цікаві мої відео про огляд бегонії, будь ласка, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім усім бегоніям не більше одного року. Ці дітки я купувала минулої осені протягом вересня-жовтня. Деякі вирощені навіть тут із моїх діток, із листочків, тому що ті дітки не всі в мене прижились. Ну, мабуть, тут у мене такий самий старий, це Regal Minuet, ось він такий гарненний, хоч він теж перехворів після першої моєї пересадки минулої осені. Ну, трошки мені не хватало все ж таки досвіду з ними, а тепер ось такий він гарненний. Всі інші, вони, ну, їм не більше року, деяким сім-вісім місяців, ну, деяким уже, мабуть, і до року. Ну, ось почну ближче. Fireworks, Фейерверк. Я вже показувала неодноразово цю свою бегонію, у мене їх дві росте. Ну, немає взагалі до неї питань, як вона росте, кущиться, а які яскраві листочки. Ну, шикарна красуня. Fireworks. Confetti зі своїм шикарним різнобарвним листям. Але тут листочків росте небагато, а вони ростуть такі великі, в кого є місце, будь ласка, дуже гарні розкрас цих листочків. Це Confetti. Ось покажу вам Merry Christmas із своїми такими яскравими листочками. І покажу різницю. Це листочок ріс на дуже гарному освітленні. І ось цей листочок на дуже гарному освітленні. А ці листочки виросли у мене, вона стоїть на моїй стійці, де, ну, не дуже багато так світла, ну і немає такого яскравого забарвлення. Але росте вона дуже гарно. Ось листочок молоденький. Ну, ось така різниця від освітлення. Merry Christmas! Fedor. Ну, ця бегонія, вона дуже компактна, з такими бархатними листочками. Е, також росте безпроблемно, листочки впускає багато.
Ну, така дуже красива і зразу також впадає в очі всім. Fedor. Шоколадний крем. Ну, шоколадний крем також я показувала, вона, вона дуже гарна з дітки. Буквально, коли вже починає пускати свої перші такі листочки, то вона дуже гарненна вже росте. І росте вона також, кущиться дуже гарно, легко росте. Ось порозкидала, там аж на столі лежать її листочки, тому що її, вона в мене трошки на підвищенні стоїть, і листя повністю закриває весь горщик. Pearl de paris. Є окреме відео про цю красуню. Ну, тут такий великий гарний кущ, я, мабуть, її познімаю трошки, витягну ще звідси. Ну, як в неї блистять листочки на сонечку, на світлі. Також росте безпроблемно, кущ такий гарний. Ну, красуня. Pearl de Paris. Escargot розкинувся зі своїми равликами. Також такі шикарні, красиві равлики. З таким, не дуже тут видно, розовеньким пушком молоді листочки ростуть. Листочки, ну, він не дуже густий такий цей Escargot, він розкидає свої листочки ось так в різні сторони, але листочки дуже гарні та чарівні. Дуже-дуже великий такий равлик закручений. Бегонія Masoniana із таким мальтійським хрестом на листочках, така пупирчата вона. Masoniana є декілька видів, я так зрозуміла, їх, в них трошки відліч... ну, відрізняється забарвлення листочків. У мене ось така ніжно-ніжно така салатова з таким коричневим хрестом. Також дуже гарно кущиться. Masoniana, бегонія Micado. Також дуже просто росте, взагалі безпроблемно, навіть там, якщо деякі трошки щось хворіли, там щось і кліщ нападав, то на цю взагалі нічого в мене не нападало, вона росте безпроблемно. Різниця в забарвленні листочків, ось такі рожеві, дуже гарні, якщо багато освітлення на неї. Зараз вона стоїть на північному вікні у мене, тому що сонечка сховаю. І ось такі листочки також дуже гарні, але рожевості вже нема. Часто на бегоніях такі, де в них сріблястий колір листя, то коли багато освітлення, листочки такі рожеві стають.
Micado, бегонія CHIMBORAZO. Я ще її не показувала, вона в мене досить недавно. Так вона цікаво якось почала рости, листочки дуже ніжні, красиві, кущиться дуже гарно, але такі ось видужений стволик. Якось вона так почала цікаво рости, як на мене, але також дуже гарно росте, дуже ніжні, ніжні такі красиві листочки. Ну і останнє на цьому столі поки це Regal Minuet, мій король, який розростається, кущиться з такими яскравими червоними листочками. Я ось його вже недавно пересадила великого в досить такий вже більший горщик. Ну, у мене ще в таких горщиках немає бегоній. Вони ще всі у мене в таких досить маленьких. Ну, я скільки вже розказувала, показувала про нього. Дуже гарно росте, дуже гарно кущиться. Ці такі яскраво червоні з такою бордовою серединкою листочки завжди в першу чергу кидаються в очі. Таке червоне п'ятно у мене стоїть на моїй підставці. Ну, ось зробила я огляд своєї частинки своєї колекції. В мене в колекції вже майже шістдесят сортів. Я вирощую, я як такий любитель просто вирощую для себе. Мені дуже цікаво виростити великі кущі. Так, ставити мені вже їх нема де, трошки вже проблематично, вони розростаються, їм потрібне місце. Ну, не знаю, буду, мабуть, все ж таки, які мені менше подобаються, буду віддавати, що я вже й роблю. Розношу, дарую комусь свої бегонії, а буду вирощувати, ну, кущі, які, можливо, краще в мене виходить вирощувати, до великих буду вам показувати. Ну, також мені ж хочеться цих відео показати все ж таки, які ці бегонії виростають, як можна виростити їх в домашніх умовах, ну, наскільки в мене виходить, тому що, ну, чомусь великих бегоній зовсім мало, чомусь мало показують їх. Більшість дітки, колекціонери, ну, чомусь ховають, не знаю, або не вирощують великі кущі. Так що дивіться, насолоджуйтесь красою, вони дуже гарні, заспокійливі антидепресанти, ці мої бегонії. Дякую, що були зі мною. Додивились моє відео до кінця. Якщо вам подобається відео, будь ласка, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Мені приємно. До нових зустрічей, мирного нам усім неба і гарних квітів.